Друзі, приємно відмітити, що саме сьогодні освятити цей найбільший великодній кошик не лише нашого міста, а й всієї України прийшло багато людей, до яких потрібно звертатися дуже, дуже відповідально. З превеликим задоволенням хочу надати слово для молитви і, відповідно, освячення найбільшого кошику архієпископа Житомирського і Овруцького, владика Ізяслав.
Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, визволи і благослови освятити цей хліб Твоїм небесним благословенням, щоб він всім, хто споживає його на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов. Благословляється, освячується Паски ці, окроплення води сій священної, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується паски ці, окроплення води сій священної.
Сегодня в Житомире был презентован э, самый большой великодний кошик. Это достижение будет зафиксировано в книге рекордов Украины в категории «Размеры».
Великодній кошик, який був в Житомирі, він дійсно найбільший. Чому? Тому що він має висоту близько трьох метрів, ширину два з половиною метри. Він дійсно зроблений з справжньої лози. Майстри Житомирщини прикрасили його лозою. Більше тисячі пасок в ньому знаходиться, і домашня ковбаска до паски така, також там теж є. І по наповненню це більше вісімсот кілограм, і по розмірам він дійсно найбільший, що і підтвердив, підтвердили представники Книги рекордів України. У нас дійсно є наші друзі, наші співвітчизники з Житомирщини. Це дев'яносто п'ята бригада, яка з Житомира, та двадцять шоста артилерійська бригада з Бердичева. Ми хочемо в цей день їх теж порадувати і передати все наповнення великоднього кошику саме їм.
Я думаю, що вони відчують наше тепло, нашу любов, оскільки там, звичайно, дуже багато наших хлопців, і щоб ці пасочки передали їм ту енергію тепла, доброти, миру, здоров'я, щоб вони їх зміцнили, щоб вони повернулися всі живими.